Протягом чотирьох місяців в області тривав проект «Ставлення до корупції студентів, викладачів та адмінапарату, визначення її видів та розробка механізмів подолання». Його організаторами стали активісти громадського центру «ЧАС» за сприяння Міжнародного фонду відродження. До анкетувань, фокус-груп та круглих столів були залучені представники трьох найбільших вищих навчальних закладів області. Ініціатори проекту називають його незвичним.
Не намагалися напрацювати самостійно якісь механізми боротьби з корупцією. Ми е, намагалися зробити так, щоб самі викладачі, самі студенти, е, самі адмінапарат вузів напрацьовували ці механізми і самі потім могли е, їми користуватися.
Поліський фонд міжнародних та регіональних досліджень надав експертну підтримку з проведення соціологічних опитувань. Їх результати показали, що і студенти, і викладачі однаково негативно ставляться до корупції, проте не заперечують, що вона існує в усіх вишах. Хоча викладачі вважають це ганебне явище не дуже поширеним.
І студенти, і викладачі переважно вважають корупцію пов'язаною з певними, з певним отриманням матеріальних вигод та інших благ. Тобто це може бути і підкуп, і хабар, і подарунок тому, хто впливає на прийняття рішень. Це може бути зловживання посадою для отримання користі для себе або інших осіб, і використання службового становища для прийняття рішень або використання зв'язків. Це у студентів найбільш популярна відповідь була.
Збігаються думки представників вишів і у питанні, хто винен у корупції. Переважна більшість вважає, що відповідальність стосується і студента, і викладача. Назвали вони і ситуації, які теоретично можуть виправдати це явище.
Обидві досліджувані аудиторії називають переважно речі, скажімо так, екстремального характеру. Це життя та здоров'я людей, безвихідна ситуація. Саме ці речі, на думку респондентів, можуть певною мірою виправдати корупцію.
Результати анкетувань обговорювалися на засіданнях за круглим столом. Під час одного з них підписали меморандум про взаєморозуміння між студентами, викладачами та адмінапаратом вищих навчальних закладів області. Також було виготовлено флаєр та методичний посібник, які нагадують всім учасникам навчального процесу, що корупція – це зло, з яким можливо і потрібно боротися.